Привіт, друзі! Прийшов час поговорити про шоу-біз і дізнатися, що там трапилося цікавенького. За традицією, не забувайте ставити лайки під цим відео, пишіть свої коменти і підписуйтеся на YouTube канал Люкс ФМ, якщо цього ще не зробили. Це «Шо по шоу», і ми переходимо до новин. Христина Соловій буде судитися з росіянами. Не те, що це щось нове для українців, але справа от в чому. На Росії влаштували льодове шоу Тетяни Навки і, між іншим, дружини прес-секретаря бункерного Дмитра Піскова, яка, до того ж, родом з Дніпра. І от у цьому шоу використали українські пісні, зокрема, хіт Христини Соловій «Тримай», який ганебно переспівали російською. До речі, от що з того вийшло. Звісно, ця історія не оминула саму співачку, і Христина Соловій відреагувала на це. Каже, що не вперше росіяни крадуть її пісні, і тут в цілому навіть йде мова про присвоєння культурної спадщини українців. А тому вона хоче, аби винні понесли покарання. Так, вона розуміє, що засудити винних буде нелегко. Однак попросила українців допомогти їй з пошуком і встановленням причетних юридичних осіб до оцього от усього шоу. Але я вам скажу, що не тільки пісню «Тримай» Христини Соловій так відверто вкрали і переробили. Саме шоу Тетяни Навки – це аля її бачення твору «Вечори на хуторі біля Диканьки» письменника українського походження Миколи Гоголя. І у ньому ще чимало неприємних сюрпризів. Наприклад, звучить легендарний «Щедрик» Миколи Леонтовича, пісня Вірки Сердючки «Горілка» в одному з промороликів вистави. І навіть «Ніч яка місячна» в російському перекладі. А знаєте, у виконанні кого?
Наступила прозрачная звездная, звезды манисты небес. В лунном сиянии играют влюбленными небо, речушка и лес.
Ані Лорак і Олександра Панайотова. Отак. Хоча дивується вже когось? Певно, ні. До речі, зрадниця ще й озвучила головну героїню твору Гоголя Оксану. І, між іншим, цю ж роль Ані Лорак виконувала 23 роки тому в українській оригінальній версії мюзиклу, і який я, до речі, дуже любила в дитинстві, і я просто обожнювала співачку у ролі Оксани. Але то було давно і неправда. Між іншим, стало відомо, хто був режисером цього шоу Тетяни Навки, і отут знову зрада. Бо це українець Василь Козар.
І як сказав наш режисер Олег Бондарчук, цей Вася працював головним хореографом «Танці з зірками». Він був постановником одного з концертів Тіни Кароль і «Міс Україна 2017». Коротше, стандартна історія зрадників. Отримати досвід в Україні, знання, статус, а потім втекти, бо гроші не пахнуть. І при цьому знову все вкрасти, бо своє вигадати то занадто важко. Завдання із зірочкою, знаєте. Тому все, не будемо більше витрачати час на них, знаємо, що правда і справедливість переможе, і рухаємося далі. Наталія Могилевська відреагувала на хейт, який отримала через усиновлення двох дітей. А як ви пам'ятаєте, на початку цього року артистка зізналася, що так, вона стала мамою. Наталія Могилевська довго це приховувала, адже для неї це дуже важливо, і стати мамою було її мрією. Тож співачка удочерила двох дівчаток-сестричок, одній з них 2 рочки, а іншій 10. Та їх артистка поки що залишає у таємниці. І яка б насправді новина не була чудова, на виконавицю обрушився хейт. Мовляв, вона це зробила тільки для піару. Ну і от в сторіс Наталія Могилевська відповіла, як вона ставиться до таких от подібних нападів на її адресу. Каже, що їй дивно це чути, однак завжди знайдуться ті, хто бачить світ через темну призму своїх розчарувань. І так, на жаль, не без цього. А крім того, Наталія Могилевська розповіла, як вона адаптувалася до материнства. Сказала, що на початку, правда, було важко, але вона вчилася, знаходила контакт і завжди була рівною у своїй любові та підтримці. І врешті доньки розслабилися і повірили в те, що вони у безпеці і з ними все буде гаразд поряд з такою мамою, як Наталія Могилевська. І знаєте, як на мене, для піару на такий відповідальний і важливий крок навряд чи можна піти. Ну, не вірю я. Тому за Наталію Могилевську можна тільки щиро порадіти, що вона нарешті стала мамою і віддає свою любов дівчаткам. Ну а ви в якому таборі? Вважаєте, що усиновлення дітей було так для піару? Чи радієте за артистку та її невелику сім'ю? Напишіть нам нижче у коментах. Ведуча Маша Єфросиніна вперше прокоментувала хейт зі сторони блогера Олександра Волошина. А ви пам'ятаєте, як того року, коли ведуча брала інтерв'ю у його вже колишньої дружини Ані Трінчер, то присоромила співачку. Ну, що вона під час повномасштабної війни хизується люксовим життям у соцмережах, подарунками, Порше, ну і все таке. Це не сподобалося Олександру Волошину, і він звинуватив Машу Єфросиніну у лицемірстві. Сказав, що ведуча сама носить брендовий одяг, дорогі ювелірні прикраси і навіть під час розмови з Анною Трінчер сиділа з браслетом Картьє, вартість якого може сягати 8 тисяч доларів.
Тоді на всі закиди Маша Єфросиніна не відповіла, однак зараз, як розумна жінка, витримала паузу і дала відсіч. Точніше, відповіла на питання підписників щодо тої історії. Так от, за словами ведучої, вона просто не хотіла підігравати блогеру, який навмисне перевів акцент з її головного зауваження до Ані Трінчер. А головне зауваження було в слові «на показ», що життя на показ у період, коли по всій країні йдуть бойові дії і люди гинуть, не ок. Ну а Олександр Волошин навіть, мовляв, вирізав саме це слово у своїх тіктоках. При цьому Маша Єфросиніна додала, що виступає за те, щоб всі заробляли багато і чесно. Каже, що на всі браслети, прикраси, авто, одяг вона якраз таки заробила сама своєю невпинною працею. Але при цьому жодного разу не влаштовувала з цього показове шоу в інстаграмі, тому що проти хизування люксовим життям на показ під час війни. Ну а ще Маша Єфросиніна відповіла на всі закиди щодо того, що вона зі своїм чоловіком військовим провели час разом з сином за кордоном. Йому дали відпустку, і вперше за рік її родина змогла зібратися повним складом. Вона одразу написала, що оскільки чоловік військовослужбовець, то він має право перетинати кордон в термін дії відпустки. Щоправда, попри це пояснення, Маші Єфросиніній все одно почали писати, що це все брехня і бред. Але ні. <laughs> Ведуча виклала скрін закону України, що виїзд військовослужбовцям за кордон дозволено офіційно. Тож, як вона сказала, зрада відміняється. Ну а Маші Єфросиніній краще палець у рота не класти, бо відкусить і проковтне, і навіть жувати не буде. А що, може собі дозволити? З'явилися нові деталі у справі проти бізнесмена Ігоря Гринкевича, а точніше коханої його сина Романа, художниці Соні Морозюк. Справа в тому, що у підозрюваного та його оточення знайшли купу всього: елітну нерухомість, земельні ділянки, автомобілі, зброю, ну, список там неабиякий. Однак в переліку про житлову нерухомість Гринкевича і його оточення, де, на секундочку, аж 17 квартир начебто, з'явилося і ім'я Соні Морозюк. Мовляв, у її власності дві квартири, тож зрозуміло, які підозри з'явилися одразу після цієї інформації. Однак Соня Морозюк відповіла, що ці дві квартири купив не її коханий Роман Гринкевич, а її батько. Точніше, одну він купив, продавши до цього нерухомість у Харкові і оформив частку на неї. Ну а другу квартиру Соня Морозюк купила з частковою допомогою батька, і він є співвласником. Більше того, художниця ще й привела докази, самі документи на квартири, в яких видно, що нерухомість купувалася ще до її знайомства з Романом Гринкевичем. Перша квартира куплена 16 серпня 2022-го, а друга – 2 червня 2022 року.
До речі, Соня Морозюк ще прокоментувала інформацію про приміщення у центрі Києва, яке писали, коштує 250 тисяч доларів. Так от, по-перше, вона сказала, що вартість приміщення не 250 тисяч доларів, а 121,5 тисячі доларів. І по-друге, вона купила його не за гроші Романа Гринкевича, а сама, бо приблизно стільки вона і заробляє за рік. І скоро ми побачимо усі підтвердження, бо Соня Морозюк пообіцяла добровільно подати декларацію, щоб все було ще зрозуміліше і питань до неї більше не виникало. А до речі, скажіть, чи є у вас особисто питання до Соні Морозюк? І які? Напишіть нам у коментах. Хореограф Євген Кот вперше розповів, як його дружина Наталія Татарінцева повідомила йому про вагітність. І насправді пара давно хотіла дитину, і протягом 4 років вони намагалися завагітніти. Їм ставили діагноз безпліддя, однак ні Женя Кот, ні Наталія Татарінцева не здавалися. І от одного дня це сталося. І, як сказав хореограф, його кохана повідомила радісну новину телефоном по відеозв'язку. Каже, що вона і сама була приємно шокована, дізнавшись про вагітність. Ну а сам Євген Кот закричав від радості. Зараз же подружжя насолоджується цим періодом і дуже чекають на малечу. Євген Кот навіть опублікував відео з УЗД, на якому вперше пара побачила свою дитинку. Каже, що не стримав сліз у цей момент, і це правда дуже щемливо і мімімішно. Ну а ще Євген Кот підтримав усі пари, які намагаються завагітніти і поки що не можуть цього зробити. Він сказав, що попри все ніколи не треба втрачати віру. І якщо ви щиро хочете, то це маленьке диво обов'язково станеться, як було у нього та Наталії Татарінцевої. Тому, як то кажуть, кохайтеся чорнобриві та не з москалями. Співачка Лама вперше показала свого бойфренда, і він на 18 років молодший за артистку. Прикольно, правда? По-перше, почнемо з того, що минулого року співачка заявила, що повертається на сцену після 10-річної паузи у кар'єрі. Як вона розповідала, то покинути сцену їй довелося, бо дуже погано вона себе почувала перед концертами і навіть інколи доходило до неврозу. Вона не спала ночами, часто зривала зйомки кліпів і не могла працювати у такому ритмі. Тож просто зрозуміла, їй треба відійти від шоу-бізнесу. Лама заглибилася у духовний розвиток, займалася вивченням психології, кардіології та багато чого іншого. Ну і от через роки вона вирішила повернутися. А тепер в інтерв'ю Віва ще й показала коханого, який значно молодший і з яким вона зустрічається аж 8 років. Зараз вони живуть разом у передмісті Києва, познайомилися ще влітку 2016 року у Херсонській області. І Лама дуже чітко пам'ятає, як вони зійшлися. Історія була така. Співачка пила незвичайну каву з ароматом ванілі, яку їй передала подруга з Канади. І саме аромат цього напою наштовхнув хлопця Романа зав'язати розмову. І він навіть не зрозумів, що познайомився з відомою співачкою. Він просто її не впізнав.
А дійшло до нього все тільки на третій день знайомства. І то завдяки друзям. Але от з того дня вони вже 8 років як разом. І, як сказала Лама, у них виявилося багато спільного – хобі, ритуали. Вони виховують двох собак, просто неймовірно дуже гарних собак. Ну а просвітницькі теми і духовні практики стали їхньою стихією. Щодо віку, то так, їй 48, йому 30. Але вона зовсім не відчуває цієї різниці. Мовляв, на духовному рівні вони в одній віковій категорії, і в них навіть питання віку не підіймалося ніколи. Все збалансовано і гармонійно. Каже, Роман мужній і зі стержнем, сімейний, врівноважений, розумний, зрілий і стабільний. І це круто. Я за Ламу тільки радію. А цифри – то все зайві умовності у паспорті. Правда, звісно, вилізли і хейтери, які засуджують отаку вікову різницю закоханих. Але хіба для кохання важливий вік? Напишіть нам у коментах. Хоча я пригадую, як колись переживала, що подобаюся хлопцям молодшим за мене. І як тоді мені сказали подруги, це нормально, бо я добра, а діти це відчувають. Ну, такі от жарти. У шоу-бізнесі ще один розкол. Виконавець Alekseev завершує співпрацю з продюсером Олегом Боднарчуком після 10 років співпраці. Але все спокійно, мирно, людяно і без скандалів. Про те, що вони завершують співпрацю, розповів сам Олег Боднарчук. В інтерв'ю виданню КП продюсер сказав, що у 2024 році завершується їхній 10-річний контракт. Вони собі посиділи, поговорили, покумекали і вирішили не продовжувати співпрацю і навіть домовилися, що жодних зневажливих відгуків про їхню роботу ні у кого не буде. Вони залишаються у гарних відносинах, і Олег Боднарчук навіть сказав, що готовий за потреби допомагати Алексеєву на початку його самостійного шляху. Більше того, подейкують, що продюсер залишив виконавцю його пісні, і це взагалі вау! Тому от він, приклад для багатьох, як треба гарно і спокійно розходитися. Побільше б таких історій з хеппі-ендом, правда? А наостанок новина, на яку ви точно не чекали. І саме час трошечки спалитися щодо свого віку і крінжанути чи не крінжанути. Коротше, виконавець Гарік Кричевський представив українську версію свого хіта «Київлянка». Точніше, тепер трек називається «Кияночка», тому, кияночки, тримайтеся. До речі, до перекладу композиції долучився син відомого українського поета Юрія Рибчинського Євген. І що вам сказати, у мережі слухачі у захваті. Вони кажуть, що вийшло класно, гармонійно, цікаво і пісня заграла новими фарбами. Ну, звісно, тепер там немає слів ні путана, ні злодійка, ні циганочка, а є ні з Берліна фрау, ні з Варшави панночка. Більше того, Гарік Кричевський ще й випустив відео до україномовної кияночки, і там ви не повірите.
Павло Зібров власною персоною. І я вважаю, якщо у кліпі з'являється Павло Зібров, робота просто приречена на успіх. До речі, напишіть нам, чи чули ви вже нову версію цієї пісні і як вам вона подобається? На цій приємній ноті будемо завершувати. Це було «Шо по шоу», і ми побачимося з новою порцією новин за тиждень. Ну і, друзі, не забудьте поставити лайк цьому відео, підписатися на YouTube канал Люкс ФМ і поставити дзвіночок, щоб не пропустити усі нові випуски.